Так, друзі. Ну, я не можу цього не зробити. Дуже відповідальна зараз буде бонуска. Такий контентик в мене прям, ну, досить серйозний, друзі, контентик. Бонуска зараз буде за 45 тисяч гривень, топова від Bonanza тисячні, як ви зрозуміли. І, ну, коли як не зараз, вона має дати мені тисячну кульку. Тут, як сказати, або я зараз, друзі, ну з цим балансом, мабуть, ви бачите крайнє відео, тому що або я зараз роблю півмільйона і плюс на балансі, або на 400 тисяч гривень я зупиняюсь, 200 вивожу, і ввечері на стрім у нас ще досить гарний баланс. Я вирішив для себе так от зробити, або так, або так, або ні. Тут уже буде як буде. 45 тисяч гривень, Sweet Bonanza тисячна, гарна бонуска, по-дорослому. Не кожного далеко дня я можу собі дозволити таку бонуску, ну тут під запис поїхали. Ух, 45 тисяч гривень. Давай, тисячну кульку на базу. Ну, початок хороший. Хороший початок. Ай, ні кавуни, ні мед не зіграв. Ні, ну, як для першого спіна непогано. А зазвичай Бананзі буває один спін тільки грає, знаєте, так, зацепить. Ух ти, ой-ой-ой, ну, чат, я не знаю, як я це роблю. Це просто, ну, це щось неймовірне. Це просто, це ігровий день сьогодні якийсь неймовірний. Ну, що воно робить, а? Ошалеть. Давай ще одну. Давай вже півмільйона гривень і прям. Ну, це бетоніще. Ну, от чому просто не потрібно мене потім запитувати, де потрібно грати, друзі. Жесть. Я ж не просто так вам щось раджу і щось кажу. Ошалеть. Просто топ-контент. І вона. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Є! Ай, good, просто півмільйона гривень зробив. Просто зробив півмільйона гривень. Оце так катнув. І пограв, і в задоволення, і адреналін, і емоції, і заніс. Це те, про що я говорив, друзі. Просто відношення до казіку, як до розваги. Отримав, ну, розвагу отримав по максимуму, адреналін, емоції, спортивний інтерес, як не як. І з таким відношенням я ще й заніс, я ще й отримав гроші.
Чатік, зустрінемось на ефірах і зустрінемось вже на нових відео, але, скоріш за все, баланс вже буде іншим, тому що все, я прям ціль виконав, мені здається, потрібно прям зупинитись. Ну, звісно, що баланс буде менше, але ж це ж не кінець. Я і далі буду грати, далі буду катати, але я зараз поставлю на вивід. 200 виводимо. Так, друзі, все, зустрінемося на наступних відео, прям шикардосно вийшло.